Єдиний такий заклад у Харкові, де можна спробувати даму в ванні чи різні страви, подані на лопаті. А ще на все місто це єдиний заклад з такою великою дитячою кімнатою з бейбісітером. Та кожні вихідні тут звучить жива музика. Це будівельна ресторація, заклад Харкова, після якого ви точно скажете вау, бо кожен куточок тут про будівництво, від декору інтер'єру до найдрібніших деталей, ложки у вигляді лопат, тарілки на міні-палетах, а подушки у формі цеглин. Тут неймовірно і що класно, жива музика кожні вихідні додає особливої атмосфери. Місця дуже багато. Основний зал з відкритою кухнею та двома віп-кімнатами, окрема дитяча зона з великою ігровою та нянею, атмосферний балкончик та окремий простір пінакотека. А страви тут не тільки виглядають вау, а й справді дуже смачні. Наваристий борщ подають на міні-палеті із цеглинками сала та сметаною в бочечці. Медальйони, які просто тануть в роті, подають на лопаті. Звісно, це тарілка такої форми. Ну і на десерт нашумівша дама в ванні. Кожен харків'янин має її скуштувати, бо це справжній вибух смаків. Уявіть, ніжний бісквіт, карамелізована груша, легкий крем і сир дорблю. Ну а подача просто вау! Тож, харків'яни, скоріше бронюйте столик та відпочивайте в такому гарному і незвичному закладі.